Доброго дня, ми з України. Ну що ж, на даний момент тільки лінивий не прокоментував ті слухи, які ходять, ті фейки, можливо, це і фейки, які стосуються нашого пана генерала. Але таро – це класно, астрологія – це класно, але є ще математика. Тому цих два дня я практично займалася тим, що вибудовувала схему для того, щоб розуміти, що відбувається саме у пана Залужного. Дану матрицю я зробила ще, напевно, тижні три тому, я бачила, що це все буде. Але в мене є такий свій пріоритет, коли я не маю права виставляти на загал ці речі. Для себе можу подивитися так, але на загал люди не мають це особисте. Але вже в зв'язку з тим, що дуже великий хейт і дуже великий резонанс в суспільстві, все-таки я прийняла рішення доробити вже з, з поміччю математики, зрозуміти, що ж там коїться чи що там відбувається саме з нашим генералом. І як це буде відображатися у всесвіті, яка програма все-таки має спрацювати у нашого генерала і як ми маємо до цього ставитись. Тому на вашому увазі є матриця на цей рік пана генерала. Ми бачимо про те, що саме, що я тут можу просто прокоментувати, це тільки те, що я маю право прокоментувати, що практично у нашого пана генерала є план, і є таємний план, який він буде виконувати на протязі цього року. Тобто це відповідь пані Безуглій, є ли у вас план, пані генерале? Є. В нього є якийсь секретний план, який він буде відбудовувати і робити в цей рік, незалежно ні від чого. Дуже багато, розумієте, до нього зайшло пропозицій саме влітку і на початку вересня, і він думає. Він думає, як це доречно зробити і як це недоречно зробити. Потім ми бачимо, у нього був період, коли він проявив сам цю всю свою роботу, коли ми бачили з вами наступ на, пів, на півдні України. Але в період Марса, коли він до нього зайшов з другого одинадцятого по двадцять третє грудня, це був період Марсу, це коли будуть великі неприємності. І тут стали так планети, що воно говорить про те, що йому обмежували його діяльність, йому не давали працювати. Тобто пан генерал себе почував як в скованому такому вакуумі. І я думаю, що дуже сильно великі були переживання саме в цей час в нього. Але ми бачимо, що з кінця грудня по п'ятнадцяте лютого в нього зайшов саме цей період в дев'ятий дом, коли В нього почалися коло нього крутитися багато е, домислів, багато вигадок, йому стали портити репутацію. У нього там на, вер, на верхах, в шаблях влади дуже великі йдуть зараз суперечки. Але саме одне хорош, хорошо, що воно вже скоро закінчиться. До п'ятнадцятого лютого у нього цей процес вже уходить, як би там не було. Но на даний період, наскільки я розумію, що приймати рішення піти чи не піти буде залежати тільки від двох людей. Це від нашого президента і від самого пана Залужного. Десь в мене така є в підсвідомості чуйка, що навіть цей хейт, може він був зроблений навіть і, і спеціально розкручений до такої степені, бо в нього є таємний план. Озвучувати я його не хочу. Я хочу просто, коли прийде час, подивитися, була я права чи ні. Але сама доля вирішила за нього, що це повинно бути. Має, має право на життя, скажімо таким чином. І тут є два розвитки е, подій. Перша подія – це коли наш пан генерал зараз буде не то, що звільнений, він може бути переведений. Я не бачу звільнення, я не бачу, що це може бути таким саме чином. Він може просто поїхати. Бо саме період, який говорить, що з середини лютого по квітень місяць, в нього має відбутися закордонна поїздка. Тобто, чи пан Залужний поїде туди на роботу, і зараз я вам поясню, чому я так вважаю, чи пан Залужний буде спілкуватися за кордоном стосовно того, що треба робити в нас в Україні, то, що йому обмежували його працю. І сам прояв його роботи ми будемо потім з вами наблюдати, це квітень-травень. І саму цю всю історію, цю всю його план ми побачимо, як він реалізується вже з травня місяця по липень місяць. Це якраз буде період Нептуна, коли ці всі тайни можуть просто вскритися, і ми тоді, тільки тоді ми зрозуміємо, для чого це все було необхідне. Але, а тепер математика. Частина друга. Я взяла для розуміння, чітко, чіткого розуміння, що відбувається, саме дату призначення пана Залужного на ту посаду, яку він зараз займає. І що я можу вам сказати саме по цій посаді? Що м- саме для нього, саме для нього, да, Почалась в нього посада з двадцять першого року, і зараз ми зараз соля, по солярності ми маємо поки що ще двадцять третій рік. І так, як стали цифри, це говорить про те, що зараз цей рік для нього, як являється таким перезагрузочним роком, коли він може навіть стати вище з тої посади, яку він займає. Но так як у нас з вами немає вищої вже посади, чим він займає, я так розумію, що йому може бути предложена така посада, де за кордоном, ми потім бачимо, що у нього перехід на нову роботу, скажімо таким чином, і в другій матриці, саме яка відноситься до цієї дати, скажімо так, що в нього стало в двадцять третьому році, це солярно, що він може поїхати за кордон, ділитися своїми знаннями, допомагати своїй країні. Тому я вважаю, що якщо зараз пан Залужний і піде, то він піде на повищення, він поїде за кордон для того, щоб допомагати і надалі нашій країні, це раз. А для другого це прописано в нього. Ми нічого з цим з вами зробити не зможемо. Тобто велику шкоду, то, що його зараз можуть зняти, як всі кричать, верещать, воно йому не принесе, воно йому піде на користь і на Україні, і Україні теж. Але що ж у нас з вами відбувається там за закритими дверима? Давайте трошечки відкриємо дверцята і подивимося. Я зробила розрахунки стосовно пана Залужного і пана президента, а також пана Залужного і товариша Є. Я думаю, ви всі зрозумієте, про кого я говорю. І саме цікаве, що відношення між паном Залужним і паном Зеленським говорить про те, що вони одне одного доповнюють. Скажімо так, у когось є мудрість, у когось є амбітність, і це все воно привело до того, що ми бачили з вами таку плідну співпрацю. Але ця співпраця, вона, ну, хочемо ми цього, не хочемо, це дуже дві сильних особистості. Так, там завжди були суперечки, але вони були на м'яких лапках, ці суперечки. Також нам це говорить про те, що ці люди одне до одного дані їм по долі. Тобто, це не просто там, що вони собі вигадали, що вони друзі. Ні. Сама доля їх звела для того, щоб вони виконали свою роботу. Наскільки я розумію, зараз прийшов той час, коли ці дві особистості не можуть вже поміститися на одному тому самому пространстві. Кожен з них виріс за цей час, за цей час війни. І кожен має займатися своїми справами. Тобто, пану президенту треба займатися і далі політичною діяльністю, затягувати сюди до нас, відкривати очі Європі. А пан Залужний сам по собі, він має займатися чисто військовою справою і допомагати військовій справі на нашій Україні.
Тому при можливості такій, коли розставатися вони будуть, це буде залежати тільки від того, від волі самої людини, чи від пана Залужного, чи від пана президента. Але, як би вам сказати, що все, що як може бути прийняте рішення, це тільки на основі того, що можуть бути підстави пана Залужного, скажімо так, його підставлять під самим паном президентом, і йому прийдеться робити вибір для того, щоб припинити його діяльність. І на тому етапі я не можу сказати, що вони розстануться ворогами. Ні. Вони можуть просто, як би вам сказати, таким чином, що розійтися в інші сторони, зробити паузу в стосунках, і я не здивуюся, що якщо вони залишаться друзями, незалежно ні від чого, і вони будуть спілкуватися і надалі. Но зараз саме такий час, коли від пана президента залежить, як будуть розвиватися події, і від пана Залужного, бо підстави вже пішли. Мені дуже сильно хотілося зрозуміти, від кого пішли зараз підстави, тому м- зараз я вам поясню, чому я прийшла до такого висновку. Але ще хочу зауважити, пан Залужний до пана президента, він був як наставником, він був йому як батьком, він його керував, він його скеровував, він своєю мудрістю дарував пану президенту. Але наш пан президент, він більш така амбіційна людина, і він десь його навіть передавлював. Тому на основі цього, ну, могли бути суперечки. У одного одне бачення, у другого інше бачення. Але взаємоповагу ніхто нікуди ще не відміняв. Тому зараз, в зв'язку з цими циферками, ми можемо сказати таким чином. Зараз стоїть, вирішується доля і надалі України, але якщо пан президент все-таки е, зробить вибір для того, щоб позбавити і роз'їхатись в різні сторони, то навіть для пана Залужного це не буде погано. Для України теж. Але хто ж зробив оцю підставу, яка до нас прийшла, і ми зараз бачимо, що відбувається? Є пан Є. Я його теж дивилася. Я дивилася ще місяця, напевно, ще три назад. І я бачила про те, що в нього якраз момент, коли почалися оці чистки в Мінобороні, в нього стояли такі, він втратив, дуже багато в нього втрат було. Це і майнові втрати, це і грошові втрати. І я так думаю, що це було саме цим спусковим гачком, який привело до цієї ситуації. Чому? Бо пан Є до пана Залужного, він дуже хотів грошей. Дуже хотів грошей. Він хотів трансформ... трансформуватися. А пан Залужний йому міг тільки дати ідеї. Все. Тобто в них теж пішла в цьому плані несостиковка. І коли я зробила їм математичний розклад, що хто відчуває, скажімо таким чином, пан Є дуже сильно переживав, що Це може зрозуміти таким чином, що він йому може статус, все йому мішав статус пана Залужного, скажімо таким чином. Так, вони були на відстані. Так, він собі комфортно чувствував себе на відстані, він туди не ліз до пана Залужного, але турбувало його саме статус нашого пана генерала. Тому, коли в нього пішли великі втрати грошові, він почав свою провокацію. У пана Залужного, скажімо таким чином, якщо подивитися ще в матрицю, то можна сказати так, що оця вся ситуація, вона прийшла з-за кордону. Тобто хтось за кордону вирішив розшатати цю ситуацію. Ну, ви далі додумуєте самі. Далі я теж говорити сильно багато не хочу. Я ще жити хочу. Але пан Є зробив все можливе від нього для того, щоб лишити пана Залужного статусу. Це він робив чітко, тактично. В нього в матриці це теж прослідковується, що саме він розшатував Міністерство оборони. Він розшатував нашого пана генерала і його посаду. Вибачте, але це правда. Зараз я просто його матрицю показувати не хочу, но хочете вірите, хочете ні. Це ваші справи. Але саме всю цю історію трансформації, роботи, трансформації розшатувати кресло під паном генералом через жінку почав пан Є. Так, він потім отримає гроші за те, що він це зробив. Він буде їх отримувати, але він ніяк не, це не зрозумів одне, що те, що він зараз зробив, він зробив хорошо для пана генерала і для України, але він получить дуже сильно потім, він за це поплатиться, скажімо таким чином. До кінця того року, двадцять четвертого року, ми побачимо дуже цікаві події у пана Є. Він, якщо надіється на те, що воно йому просто так позбудеться, ні, так в нього нічого не пройде. І я так вважаю, що коли він це всю робив, цю дію, багато-багато, напевно, сплело, яке йому скоро на голову вилється. Тобто він це робив неакуратно і до цього ставився, ну, з такими позиціями, це негарно, просто негарно, це підло, скажімо таким чином. Тому я так вважаю, що зараз до кінця лютого ми з вами побачимо рішення і пана президента, і пана Залужного. Але чи буде пан Залужний працювати з своїми друзями за кордоном, саме передавати знання, саме допомагати Україні, чи він все-таки залишиться на посту тут нашому генерала, головнокомандуючого, то ми будемо з вами на це дивитися. Що так, ну, я схиляюся більше все-таки, що він поїде за кордон.
І там він буде сяяти зірочкою. Практично він є під тринадцятим арканом, це та людина, яка є трансформатор. Вона буде регенерувати ідеї, вона буде їх е, доносити до людей. В нього своє бачення. І це його відрізняє від всіх інших. Але в мене є велике теж сподівання, бо я далі відео вам буду записувати, що та людина, яка прийде після нього, в випадку, коли пан президент все-таки зробить таку перестановку в міністерстві, то вона буде не хужа пана Залужного, і пан Залужний буде допомагати і далі Україні. Дякую за увагу.